Добрий день, любі мої восьмикласники! Сьогодні ми з вами розпочинаємо новий і надзвичайно цікавий розділ мовознавчої науки, який називається синтаксис. У цьому розділі, з яким ви вже трішечки знайомились ще у п'ятому класі, ми будемо розглядати дві такі великі теми. Це словосполучення і речення. Словосполучення займе у нас трішки менше часу, речення, звісно, трішки більше. Протягом двох років шостого-сьомого класу ви вивчали такий великий розділ мовознавчої науки, як морфологія. І під час нього ми розглянули усі десять частин мови, які має українська мова. Далі ми переходимо до наступного розділу синтаксис, і для цього визначимо, що ж таке синтаксис. Отже, синтаксис – це розділ мовознавства або мовознавчої науки, який вивчає будову словосполучень і речень, а також складне синтаксичне ціле текст. Тісно з синтаксисом пов'язана пунктуація. Чому? Тому що пунктуація вивчає розділові знаки, адже будь-яке речення неможливе без розділових знаків. Що ж таке словосполучення? Давайте ми з вами розберемося. Отже, словосполучення може поєднувати два або більше повнозначних слова, одне з яких головне, а інше залежне. Питання ми будемо ставити від головного слова до залежного. Подивіться, будь ласка, на нижче наведені на презентації схеми. Ось вони. Читати книгу. І слово «читати» у нас позначене хрестиком, що означає, що воно головне. Від нього ми будемо ставити стрілочку і питання до слова, від якого, до слова, яке буде відповідати на це питання. Так? Читати що? Книгу. Слухати кого? Вчителя. І так далі. Для закріплення виконаємо вправу. У вас є завдання утворити з поданих слів, поставивши їх у правильній граматичній формі словосполучення. Позначити в них головні слова, так як ось щойно було на схемі, так, хрестиками такими, і залежні слова. І е, під час виконання цього завдання зверніть увагу на таку річ. Потрібно пам'ятати, що граматичний зв'язок між словами у словосполученні здійснюється за допомогою закінчень або закінчень і прийменників. Тобто книга на столі. Так? Не просто книга стіл, як нам поєднати цих два слова книга на столі.
Порушення такого зв'язку призводить до появи граматичних помилок, які вчитель позначає на берегах зошитів літерою Г. Це буде відбуватися у ваших творах. Отже, ви бачите, наприклад, червоний хустка. Вам потрібно утворити правильно, поставити у правильному роді, числі, відповідно до того слова, яке е, без дужок, так? Хустка – це жіночий рід, тому буде червона і так далі. Так. Потрібно пам'ятати таку річ, що є певні поєднання слів, які не є словосполученнями. Перш за все, підмет з присудком, бо це уже речення, адже підмет з присудком – це граматична основа. Діти, що роблять, навчаються. Діти підмет, навчаються присудок. Троянда, що робить, квітне. Далі, складені форми майбутнього часу. Буду писати. Тут ще простіше, тому що ми можемо з вами сказати писатиму, так? Замінити одним словом. Буду працювати. Працюватиму замість складеної форми майбутнього часу вжити просту. Складні форми ступенів порівняння прикметники. Найбільш вразливий, найменш веселий. Ми можемо сказати теж одним словом – найвразливіший або найвеселіший. Слова, що мають між собою сурядний зв'язок. Це однорідні члени речення. Вони можуть бути не лише поєднані сполучником, як у нас на прикладі, так, літо і зима, день і ніч, а в реченні це може бути через кому. Наприклад, весна, літо, осінь, зима – чотири пори року. Поєднання службового слова з повнозначенням. Що це означає? Після осені – край дороги. Після і край – це у нас прийменники. Це не повнозначна частина мови, а у визначенні словосполучення ми пам'ятаємо, що йшлося про поєднання двох повнозначних слів. Тому після осені, край дороги, над столом, під стільцем – це все буде поєднання прийменника з іменником, тобто неповнозначної частини мови і повнозначної, тому це словосполученням не буде. І також фразеологізми, бо їх називають стійким словосполученням і дуже часто вони мають значення чогось одного. Пекти раків означає червоніти, так, також можемо замінити одним словом. У рот води набрати означає мовчати. Тому це не є словосполучення. Так.
Зараз у вас завдання розподілити слова у дві колонки. Підкреслити останні літери у прикінцевому слові кожного рядка і має утворитися слово, яке є оцінкою вашої роботи. Якщо ви все зробите правильно, звісно. Тобто в одну колоночку ви маєте виписати, де у нас словосполучення, в іншу те, що не є словосполученням. Пам'ятаємо, в словосполученні є два незалежних слова, з яких одне є головним, інше залежним. Тобто від одного можна поставити питання до другого. Коли ви виконаєте, ви можете перевірити себе. І ключ буде правильним. Типи словосполучень за будовою. Поширені і непоширені, або прості і складні. Непоширені. Поєднують тільки два слова. Так? Чарівна музика. Дорогий серцю. Якщо ж поширене словосполучення, то це три і більше слова. Дорогий моєму серцю. Чарівна своїм, своєю неперевершеністю і так далі. Види словосполучень за способом вираження головного слова. Залежно від того, від якого слова ми ставимо питання у словосполученні, наші словосполучення поділяються на іменні, дієслівні та прислівникові. Іменні – це там, де головне слово виражене однією з чотирьох частин мови, які відносяться до іменних. Це іменник, прикметник, займенник або числівник. Приклади ви бачите. Дієслівне. Головне слово – це може бути дієслово, дієприкметник або дієприслівник. Але словосполучення усе одно дієслівне. Не дієприкметникове, не дієприслівникове. Чому? Тому що дієприслівник і дієприкметник не є окремими частинами мови, а є лише особливими формами дієслова. І прислівникові головне слово – прислівник.
Важливо. Важливо запам'ятати ось такі словосполучення, тому що дуже часто, особливо в майбутньому, під час виконання зовнішнього незалежного оцінювання, ви можете зробити такі помилки. Або ваші однолітки. Пробачте мені, а не мене. Учитися ремесла, а не ремеслу. Зазнати чого невдачі, а не невдачу. Сміятися з себе. Дякувати братові, розмовляти мовою, опанувати науку, дотримати слова, називати на ім'я, відповідно до наказу і згідно з розпорядженням. Особливо два останні, звертаю вашу увагу. Завжди запам'ятайте, що відповідно до вживається з прийменником до, а згідно з. Синтаксичний розбір словосполучення робиться за такою схемою. Звісно, окремо словосполучень немає. Ми їх вичленовуємо з речення. Тобто спочатку ми дивимося на наше речення, так, підкреслюємо його граматичну основу. Для чого це робиться? Бо ми пам'ятаємо, що граматична основа не є словосполученням. Ось для цього уникнення таких непорозумінь. Так? Тобто спочатку ми підкреслюємо граматичну основу, щоб зрозуміти, де в нас підмет і присудок, які не можуть бути словосполученням. Потім уже виокремлюємо з речення словосполучення. У кожному зі словосполучень визначаємо головне і залежне слова. Над головним ставимо, пам'ятаємо нашу міточку, хрестик такий. Ставимо питання від головного до залежного. Визначаємо, якою частиною мови виражене головне слово. Називаємо вид словосполучення за головним словом, тобто пам'ятаємо іменникове, прикметникове, числівникове, займенникове, дієслівне або прислівникове. І визначаємо вид словосполучення за будовою, просте чи складне, або поширене чи не поширене. Вказуємо, як залежне слово пов'язане з головним, граматично, тобто за допомогою закінчення чи закінчення і прикметника. І креслимо схему. Схема у вас також була на одному з перших слайдів, так, коли ми креслимо хрестик, стрілочку від головного до залежного слова і питання під стрілочку. На цьому наш урок завершений. Бажаю вам гарного дня і чекаю на ваші виконані роботи.